Мене звуть Тетяна Каушан, я редактор газети «Путивльські відомості», і ми реалізуємо такий невеликий проєкт «Місточок довіри» називається. Допомагаємо людям в тому, щоб вони могли встановити Дію, додати картку національного кешбеку і взагалі отримати державну допомогу. Тому запросили ще взяти участь у нашій невеликій зустрічі вас. Будь ласка, поясніть от з вашого боку, які організації, як Приватбанк, пані Анастасія Супрун, це керуюча Путивльського відділення Приватбанку, як Приватбанк, яку участь він бере в тому, щоб оформлювати допомогу нашим людям, от, путивлянам? Можете кілька слів от про це сказати?
Доброго дня. Так, з 10 грудня ми проводили таку, ми замовляли карточки клієнтам, тобто ми вели певний перелік клієнтів, щоб розуміти, яка кількість карток нам потрібна, щоб надрукувати. Було замовлено певний перелік, це порядка, ну, близько тисячі карток саме для клієнтів вікової групи 65 і старше років, клієнти, які по певним причинам не мають податкового коду, і для клієнтів, які є опікунами, і для тих, у кого, наприклад, мама змінила прізвище, і у дитини і мами відрізняються прізвища. Для цих клієнтів ми замовляли картки. Зараз з 28 січня ми розпочали видачу цих карток, і вже майже на 80% картки видано. Тобто паралельно ми видаємо карту і подається заявка одразу до Дії, тобто якихось додаткових маніпуляцій робити не потрібно. І вже є не по Путивльській громаді, звісно, а в принципі по Сумщині вже на ці пластикові картки почала надходити допомога. Використати їх можливо на сплату комунальних послуг, на розрахунки в торгових мережах за продукти харчування, медикаменти, які з поміткою вироблено в Україні, або ж задонатити на ЗСУ.
Дякую. Я знаю, люди активно вже використовують навіть цю допомогу.
Так.
Вона нагально необхідна. Дякуємо за вашу допомогу людям і сподіваюся, категорії розширять. Наскільки я розумію, поки що категорії незмінні, так? Як і
Ні, так як і було в грудні місяці, так і на даний момент залишилось без змін.
А до якого числа ви надаєте цю підтримку людям? Тобто скільки ви будете оформлювати до 28?
Так, як і закладено програмою, ми видача і реєстрація на цю зимову підтримку включно по 28 лютого.
Дякую, пані Анастасія. Якщо можна, зараз дам слово невеличке Олександру Зеленого Ступне щодо Пан Олександр – це директор з розвитку мережі Сумського регіону Укрпошти, тому він, мабуть, в курсі, як видається безпосередньо через Укрпошту.
Дякую.
І на Путивльщині у нас є відділення Укрпошти, професійні працівники, вони допомагають людям в тому, щоб отримати цей вид допомоги наразі через Укрпошту. Тому, пане Олександре, прошу, слово вам.
Доброго дня, дякую за запрошення на конференцію. Радий відповісти на ваші питання буду. Дивіться, ну, крім центрального відділення в місті Путивлі, наші задіяні по Путивльщині ще, знаєте, мобільні бригади, пересувні відділення поштового зв'язку. Тобто ми надаємо таку послугу не тільки у центральному відділенні Путивля, але й по населених пунктах, які, на жаль, не мають зараз доступу до повноцінного забезпечення коштами, навіть товарами і так далі. Укрпошта почала так, як і загальні банки і всі інші почали виплату цієї зимової підтримки 1000 гривень з 1 грудня, тобто ми включилися активно 4 грудня, трішки раніше, бо у нас виплатний період почався з пенсійним фондом. На зараз ми виплачуємо велику кількість цієї допомоги. На Сумську область, ну я не скажу зараз конкретно по Путивльщині, але загалом на Сумську область, на Укрпошту було задіяно десь близько 57 тисяч виплат. Це на загальну суму, як розумієте, 57 мільйонів. Зараз утилізація складає виплати у нас десь близько 90%. Ну, тобто є форс-мажорні обставини, є прикордонні зони, є військові смуги, є зони обмеженого доступу. І ми всі розуміємо, що є люди, які виїхали, які евакуйовані і так далі. Ну, тобто якийсь відсоток ми не утилізуємо. Але 1 лютого було прийнято додаткову постанову до наказу Міністерства Кабінету міністрів України від 20 серпня 2024 року по номер 952 про розширення категорій виплати зимової підтримки. На даний час в лютому місяці люди, які попадають під розширену категорію, я зараз про неї скажу додатково, можуть отримати допомогу, звернувшись на відділення Укрпошти або до мобільних бригад. Які групи попали? Тобто групи, які потрапили, це люди старше 60 років, це обов'язково вимога, які не мають застосунку Дії або мобільних додатків. Ну, тобто прийти, звернутися до Укрпошти і сказати, що в мене немає такого додатку. А також і які отримують пенсії чи соціальні виплати або через Укрпошту, або не через Укрпошту. Ну, тобто це така одна із суттєвих поправок, яка внеслась в додаток. Також недієздатні і повнолітні люди, або у яких є заявка опікуна, люди з інвалідністю першої, другої групи розширена, і також ті, які отримують надбавку по догляду за дитиною по інвалідності. І ті, які отримують пенсію або інвалідності та соціальну допомогу через банк. Ну, ми всі розуміємо, що банківська сфера також у них є скорочення, і зняття банкоматів, все іншому. Тому було проговорено з Кабінетом міністрів про те, що, ну, ми можемо допомогти таким людям, тому що, ну, це соціально незахищені сфери, і вони мають також доступ до цих сфер. Як відбувається процедура оновлення цих даних і до якого терміну ми можуть скористатися? Так як загальна програма діє до 28 лютого, це можуть отримати ті люди, які подавалися в списки на 1 грудня. В лютому місяці ті люди, які звернуться по цим категоріям до нас, період перегляду буде складати 3-4 тижні, тобто в лютому буде переглянуті їхні заяви, які вони нададуть до Укрпошти, і передані до відповідного структурного підрозділу. І потім їм надійде відповідь, або вони отримують цю допомогу, або, на жаль, буде відмова. В яких випадках відбувається відмова? Відмова відбувається в випадках, якщо людина вже отримувала цю допомогу через іншу установу, або через банк, або через картку. І також це люди, які, ну, можливо, які ведуть якусь шахрайську дію, або не можуть отримати через якісь документальні проблематику, не можуть отримати цю допомогу. В разі оформлення в лютому місяці виплата у нас подовжена і погоджена до 30 квітня. Тобто на зараз вони ще матимуть 2 повноцінних місяці на цю виплату. А також у лютому у нас додався розширений список по військовим в лютому місяці. І ми зараз також оплачуємо повноцінно і військовим. На що можуть витратити цю тисячу в рамках Укрпошти і, скажімо так, куди можуть ці кошти перерахувати? Ну, по-перше, це так, як і у всіх банківських установах, це оплата комунальних послуг, це соціальні внески, це облігації військовим, це допомога військовим, це якісь волонтерські організації. Крім того, у нас ще є можливість отоварювати як ліками національного виробництва, у нас є така послуга, як Укрпошта аптека. Також у нас є товарна категорія, це товари українського виробництва. І ще у нас є така структурне направлення, це підписка, ну, тобто преса, газети, журнали, дитячі будинки, перелік дуже великий.
Так, дякуємо керівництву Укрпошти, дякуємо за те, що включили. Це дуже класно для нас, ми дуже вдячні. Головне, щоб на практиці реалізувалося.
Так.
Так, ну і ми зараз от ті групи, ну ви розумієте, що ті люди, які у нас чомусь надивилися якихось відео і не хочуть отримувати цю тисячу, ми зараз активно проводимо таку активність по інформуванню про те, що якщо ви не хочете витратити цю тисячу на себе, то хоча б зробіть якісь підписання якихось видань для дитячих будинків, для військових, на закупівлю, наприклад, тих самих книжок, які військові потребують зараз. У нас є така активність, наприклад, на перерахунок на допомогу якимось волонтерським організаціям, медичним закладам і так далі. Ну, тобто ми хочемо, щоб ці кошти не просто були витрачені аби куди, а якщо навіть не використовуєте ви, щоб вони не повернулись назад в державу і просто були написані, що не утилізовані.
Дякую, пане Олександре. Дуже ґрунтовно попередили багато моїх питань, але все одно, якщо можна, ще поставлю одне важливе. Дуже добре, що категорії, перелік розширили. Тобто тепер навіть ті, хто, наскільки я зрозуміла, навіть ті, хто не є отримувачами пенсії у Приватбанку, вони можуть все одно із заявою прийти на відділення і оформити так цю допомогу.
Так, так, так.
Хоча часу залишилося доволі мало, ну, всього до кінця лютого, так?
Ну, тобто, так.
Але я думаю, все-таки залишилися ті, хто, може, це маломобільні групи населення. Скажіть, чи можуть ці люди, хто не може вийти з дому, але не може самостійно він звернутися, чи можуть замість них прийти члени родини чи опікуни і оформити цю допомогу через Укрпошту?
Так, звичайно, дивіться, у нас є перелік чітких документів, які необхідно людині, яка представляє іншу особу, звернутися до відділення або навіть до листоноші з написанням заяви. Всі листоноші, всі оператори на відділеннях мають формат заяви, там все дуже просто, прізвище, ім'я по батькові, чітке ІПН вказати, номер телефону обов'язково, тому що по ньому будуть зв'язуватися. Що потрібно? Це документ, що посвідчує особу отримувача допомоги, зокрема паспорт громадянина України, індивідуальний податковий номер, документ, що підтверджує статус отримувача пенсії по інвалідності або соціальної допомоги, і для опікунів це документ, який посвідчує особу опікуна та документи, що підтверджують призначення одержання допомоги. Все, в принципі, для цього достатньо цих документів. Якщо людина навіть обмежено, ну, не може навіть поставити підпис, то цей підпис можуть поставити ті самі опікуни, крім осіб, якщо людина знаходиться, наприклад, в геріатричному центрі або під опікунством державних органів, то такі органи не можуть ставити, а конкретно або представник опікун, або родич, який може поставити про отримання цієї допомоги.
Так, дякую за вашу відповідь. Можна аналогічне питання для пані Анастасії? Чи може людина, яка от маломобільних груп, ми, здається, вже про це і розмовляли, і писали, чи може в банку вона отримати картку, чи ні? Чи для цього необхідна лише її присутність?
Ні, на жаль, у відділенні банку ми видаємо карти лише з фізичною присутністю людини. Йде процес фотографування клієнта з карткою, і в кінці ставиться власноручний підпис на анкеті про приєднання до умов та правил. Тобто у нас тільки особиста присутність. За дорученням, на жаль, такі картки не видаються.
Дякую за вашу відповідь. А скажіть ще, чи є якісь випадки, коли були відмови? І якщо так, то з яких причин?
Ну, саме по видачам по фізичному пластику, той, який ми розпочали з 28 січня, туди на даний момент по Путивльському району, по Новослобідській громаді ще виплат не надходило. Тобто клієнти ще не зверталися там з відмовою або з тим, що туди, в принципі, нараховано кошти. Але були клієнти, яким ми, в принципі, допомагали реєструватися за допомогою мобільного застосунку Дії Приват24. Там так були клієнти, яким надходила відмова, але ця відмова стосувалася саме технічних налаштувань, які були спричинені цим збоєм в Дії через кібератаку. І була реалізована можливість, там було можливо подати повторну заявку на цю виплату. І ці клієнти, яким було відмова через технічні якісь недопрацювання, вони вже отримали цю виплату.
Це чути. Дякую за вашу участь, за те, що ви доєдналися. Дякую вам і пану Олександру за те, що відповіли на наші нагальні питання щодо державної підтримки. Сподіваюся, ця програма не остання, що реалізує уряд, тож будемо працювати далі і будемо допомагати людям разом. Кожен на своєму місці. Дякую, гарного дня. До побачення.
Дякую вам.
Дякую, гарного дня, до побачення.